Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні у нас в гостях священник Володимир Педько. Він є капеланом бригади територіальної оборони Черкаської області. Володимир вже побував на фронтах, повоював по-своєму, має поранення і багато чого може розказати нам. І сьогодні ми будемо говорити про те, як війська Російської Федерації знищують, можна сказати, самі себе або знищують те, що пропагують, що начебто вони захищають. Тож про це сьогодні і поговоримо. Наші вітання.
Христос воскрес! Вітаю з Великодніми святами.
Воістину воскрес. Сьогодні ми вже принесли в студію і дві ікони, ми маємо хрест. Ці ікони вже мають свою певну історію і порятунку, і приїзду до Черкас. Але хотілося б все-таки почути від вас. Ви бачили на власні очі, як воюють війська Російської Федерації, як вони захищають те, що пропагують про свій захист. Насправді, що вони захищають, як вони це роблять, як вони воюють? Розкажіть, будь ласка.
Вони використовують ту пропаганду, тобто вони на тих територіях дуже гарно заходять, скажімо так, от в ті міста, чому вони гарно анексують, легко анексують ті села і міста, які ми або не встигли надпотужно захистити, так? Чому їм це не дається так легко в центральній Україні, там, в інших регіонах, на яких вони теж покладали надії, тому що на Сході надзвичайно діяла пропаганда десятиліттями, а можна навіть сказати століттями, поки ми були під рабством в Російській імперії, потім під більшовиками. І це все фундамент, на який вони стають міцною своєю ногою. Тому що люди, я не знаю, як це назвати, зазомбовані, жертви пропаганди. Просто коли ти з ними спілкуєшся і з місцевими, які ще досі чекають приходу Росії, ти просто диву даєшся, і таке враження, що ти спілкуєшся і з душевно хворою людиною. Ми жили біля однієї бабусі, дочка якої знаходиться на анексованих територіях. В тої бабусі прямо в дворі є приходи від мін, від ворожих мін Російської Федерації. І ми чули, як вона спілкується зі своєю дочкою по телефону, і ця дочка каже: «Мама, держитесь, ми скоро прийдемо». Тобто, я не знаю, як це вкладається взагалі в світогляд психічно здорової людини, коли ти тут, ці війська, які ти підтримуєш, вбивають твоїх батьків, А ти мамі кажеш, де тримайтеся, ми скоро прийдемо. Ну, тобто немає слів, щоб підібрати. Таке враження, наче ти попадаєш в якусь клініку.
Тобто <clears throat> вони, декларуючи захист, що вони йдуть із захистом сюди, насправді, от ви кажете, і міни прилітають у подвір'я.
От дивіться,
Тобто люди не бачать головного, вони живуть якось своїми, скажімо так, такими поглядами і баченнями, які були протягом десятиліть їм нав'язані.
наскільки глибоко засівша пропаганда в свідомості тих людей, що зараз ті війська вже нічого не декларують. Вони вже просто мовчки все винищують, всіх убивають, кого їм треба. І пропаганда наскільки є основоположною світогляду людей, які ще досі чекають русского міра, що навіть коли знищують їхніх рідних, їхні святині, їхні храми, в які вони ходили, будучи прихожанами Московського патріархату, ворог уже навіть нічого не пояснює, уже навіть не намагає виправдати свої дії, а він просто іде і топче все. І, грубо кажучи, мама, яка дивиться, як вбивають її дитину, ну, вона наскільки сліпа, тому що є жертвою пропаганди, що вона просто дивиться, як вбивають дитину, маму, і далі вірить Російській Федерації.
Ну, зараз в воєнний час ви військовий капелан, а в мирному житті ви священники. Напевно, перебуваючи на фронті, звертали увагу, в першу чергу звертали увагу, напевно, от на знищені храми, каплиці і об'єкти взагалі, які пов'язані з церквою. І наскільки ми розуміємо, що там була велика кількість, концентрація храмів, саме які відносились до Московського патріархату. Можна говорити про те, що знищення оцих церковного життя, церковної архітектури, побудови різних будівель йде масове?
Безумовно. Тому що вони розуміють, що в таких будівлях можуть розгортатися якісь важливі для нас пункти. І в першу чергу атакуються лікарні, храми, клуби, ну, тобто ті будівлі, де вони розуміють, що наші люди можуть бути ну, якби в більшій кількості, да, особовий склад. І тому вони просто бачать карту і працюють по тих об'єктах, яких їм потрібно. Їм все рівно, чи то музей, чи то храм, якого патріархату, взагалі, чи це протестанти, вони не дивляться, що це храми ж їхні, у Московського патріархату, їм на це абсолютно наплювати.
Як взагалі, як часто доводиться Рятувати от саме предмети, які належать до церкви, от, утварь церковну?
Ви сказали, як часто доводиться рятувати предмети. У мене зразу думка, знаєте, яка виникла? Що предмети, на жаль, рятувати легше, ніж людей тамтешніх. Тому що ти предмет прийшов, і ти його рятуєш, і він не пручається. А от коли ми хотіли бабусь вивезти, каже, ми вас вивеземо з Бахмута, там, ну, хоча б в Константиновку, будь-куди, це неможливо.
Да,
Бо ну, багато хто з них, звісно, прямо не каже, але дуже велика кількість тих людей, які там лишилися, а наші люди – це найбільша святиня, яку би нам хотілося врятувати від знищення, і її найважче врятувати. І тому хлопці хоч те, що можуть, хоч ікони, хрести, ну, принаймні вони от коли бачили, що храм зазнав артобстрілу, коли бачили, що він вже горів, вони зайшли в будівлю, в яку знали, що може в цю секунду прилетіти черговий снаряд, і рятували ці святині.
це ви вже починаєте розказувати про ті предмети, які ми зараз бачимо тут. Да? Що врятовано, розкажіть, будь ласка, от що це за ікони?
От позад мене це ікона якраз Страстей Христових, і що дуже символічно, в Страсну п'ятницю, от буквально 4 дні тому, перед Великоднем, ці святині були врятовані. Чому я кажу святині, хоча вони перебували в храмах Московського патріархату? Тому що, на відміну від секти Московського патріархату, всі інші християни і Православна церква України в тому числі, ми не ставимо собі за мету зазомбувати людей, залякати їх і зашугати, щоб вони думали, що можна ходити тільки в нашу релігійну організацію, тільки в наші канонічні а-ля храми, тільки наші святині є чудотворними і так далі, і так далі. Ми свідомі того, що будь-які християни будь-якої конфесії, вони мають можливість прийти до спасіння, вони мають свої святині, які є чудотворними і допомагають так само людям, як і в ПЦУ, як і в нашій церкві. Тому позад мене це Страсті Христові якраз в п'ятницю
Страшну п'ятницю.
на найскорботніший день в році для всіх християн хлопці врятували на престольний хрест, тобто це той хрест, який от коли ми заходимо в храм, ми бачимо вівтар, і там стоїть престіл, на якому постійно зберігаються мощі святих, і от на престольний хрест. І Ченстоховська ікона,
Давайте покажемо їм.
польська ікона,
Візьміть її так в руки, можна.
польська якби святиня, по переказам, першообраз, ну, тобто першу ікону намалював апостол Лука. Тобто це така дуже-дуже трепетна річ, в Польщі вона ну, має дуже таке почесне, особливе місце в шануванні святинь.
А як вона тут опинилася?
Взагалі в Україні треба зрозуміти, що православні всього світу – це одна церква.
Так.
І тому обмін святинями – це такий культурний обмін, так само як колись козаки побували на Мальті, і там з'явився Мальтійський хрест, да, на острові. Так само колись, можливо, якась польська православна церква приїхала до нас в гості і передала ікону. Можливо, хтось їздив на паломництво і привіз. Тобто цього навряд чи ми вже дізнаємось, хіба що люди, дай Бог, виживуть з прихожан цього храму, з якого були ці святині врятовані, і колись нам покажуть, розкажуть, можливо, побачать наш ефір.
Храма, напевно, вже немає, якщо це не
Уже немає. Сьогодні зізвонювалися, пройшло 3 дні, він знищений вщент.
Коли заходили в храм і виносили ці ікони, рятували, то він вже горів, як ви кажете, та? Тобто це вже в деякій мірі був ризик для життя,
Да, вже було декілька арт-приходів. Та, ну, не завжди навіть є можливість пораненого бійця врятувати. А тут хлопці, бачачи палаючий храм, зайшли, щоб врятувати не одушетворені предмети. І тому їм честь і хвала.
але до них приходять, кажуть, живі душі люди до цих предметів молитися.
Так.
Так. Чому в Черкасах саме опинилися?
Тому що це хлопці з нашої бригади, наша, та.
А, це земляки, можна сказати. І спеціально їх переправляли. Яка взагалі доля буде от у цих ікон, у цього хреста?
Ми маємо намір тоді, коли буде нашій бригаді ТРО виділене якесь постійне місце перебування, якби на віки, тому що ми свою країну будемо охороняти силами ТРО вічно. Ми там збудуємо храм, і в цьому храмі буде зібрано дуже багато таких сакральних речей, врятованих або ті, що врятували життя.
Врятованих.
От, наприклад, в мене ще досі зберігається сосуд з святими дарами, з тілом і кров'ю Ісуса Христа, які мені перший раз врятували життя, які були другий раз у моєму броніку, коли другий раз я зараз, можна сказати, фізично чи візуально повністю здоровий, врятували мені життя. І я надію, що колись вони попадуть в храм нашої територіальної оборони.
Взагалі, наскільки зараз от у військах змінилося ставлення до священників, до капеланів? Наскільки вони стали потрібні справді от зараз?
От православна церква, вона характеризується тим, що, на жаль, здебільшого прихожанами громад є жінки. От така наша особливість. Чоловіки є дуже рідко або на свята, коли дружина приведе.
Ну, зараз ще й на фронті багато людей.
Але зараз, ну, але це пов'язано не тільки з фронтом, це десятиліттями така тенденція була. І зараз те, що священники з'явилися в чоловічому середовищі, тобто війна змусила церкву йти в люди і створила такі умови, що ми зараз маємо можливість і потребу громади працювати як перші християни, коли не вони сиділи в храмах і чекали, поки до них прийдуть, а коли вони самі ходили активно і проповідували. От зараз такі умови, що ми не можемо цього не робити. І попавши в чоловіче середовище, чоловіки військові побачили, що священники дуже близькі до людей, дуже відкриті, що з ними можна поспілкуватися на всі теми, що вони співпереживають те, що військові зараз переживають. І це надзвичайно зблизило мужський контингент до церкви. І зараз кількість чоловіків теж прихожан зросла. Навіть ті хлопці, які повертаються, вони знають, що є храм або в його населеному пункті, або поруч православний, і вони тепер набагато вільніше туди заходять. Тобто цей бар'єр, він знищений.
Колись я почув таку фразу, що в окопах війни майже немає атеїстів.
Ну да, ну вона звучить так, що взагалі немає, але да, мабуть, все рівно.
Протягом війни в окопах, от, кажуть, атеїста не знайдеш.
Так, ну, колись ми навіть спілкувалися, що це дійсно так, тому що ми шукаємо надії в усьому, в чому її можна знайти. А найпростіший шлях – це дійсно шлях віри, який людина легко на себе якби приймає, тому що православ'я для нашого регіону, воно зрозуміле, просте, принаймні та видима форма, яку знають. І тому хлопці так з легкістю приймають.
Як переправляли ці ікони?
Хлопці, ті, які врятували з храму, донесли до місця, де якби є транспорт, і вже транспортом, машиною, сучасними конями, скажімо так, їх перевезли в Черкаси. Отець Володимир Гладковський, наш бригадний капелан старший, він привіз в суботу перед самим Великоднем ці святині до нас.
Ну, ми вже говорили про те, що росіяни в цій війні знищують те, що начебто вони захищають. І ви кажете, що руйнування православних храмів, можна сказати, можна назвати масовим. Помічаєте зміни от в настроях православних стосовно в цьому контексті? Тому що ми часто говорили про те, що людина начебто має проукраїнську позицію, вона усвідомлює Чому йде ця війна і хто її розв'язав. Але як тільки мова заходить за віру, людину наче міняють. І миттєво, наче, знаєте, закриваються якісь, от, скажімо так, от, та взагалі бажання говорити про це у людини. Зміни ви цю бачите у православних?
Бачу. Можливо, ще б раніше, якийсь місяць назад, я б сказав, що її слабо помітно, але зараз я бачу тенденцію в народі, що вона відходить від тої релігійної структури, яка себе називає УПЦ. Тобто, а по факту є МП, Московським патріархатом, РПЦ ВУ, Російська православна церква в Україні. І зараз УПЦ своїми діями сама собі викопала могилу, тому що якби раніше просто би заборонили цю релігійну структуру, багато би людей не зрозуміли, що трапилося, багато би людей пішов би супротив. Зараз же ж УПЦ, намагаючись перекраситися з часу повномасштабної війни, тому що
Ну, ми додамо УПЦ Московського патріархату, так.
Московського патріархату, да. Ну, я кажу УПЦ, щоб люди зрозуміли, щоб ті, хто є прихожанами УПЦ, щоб вони зрозуміли, що ми говоримо саме про цю релігійну структуру, чи точніше сказати, організацію, яка себе видавала за релігійну структуру. І знову ж таки, жертвами пропаганди, якої є мільйони наших українців. І отже, УПЦ, коли перекрасилося чи намагається, да, якби, ну, надягти шкуру овечки після повномасштабної війни, тому що до повномасштабки вони запросто не хоронили військових, вони їх називали братовбивцями, ну і так далі, і так далі. Зараз же ж вони просто замовчують ті речі і, звісно ж, не можуть не ховати військових. І зараз самі люди відходять від УПЦ. Ті, хто прозріває, вони відходять від цієї релігійної структури. І, слава Богу, вони лишаються віруючими, православними, і вони переходять в українську церкву, в ті залишки автокефальної церкви, яка ще лишилася, які не перейшли в помісну українську церкву. Хтось стає греко-католиком, ну, мається на увазі, переходить, от якщо брати захід України, до греко-католицьких громад. І це природній, правильний шлях знищення взагалі будь-якого ворога. Це те, щоб в цього ворога не було послідовників. От я надіюся, що храми УПЦ спорожніють і там просто не буде людей.
Цілком війна все одно скінчиться. Ви мрієте про храм от вашої бригади. Напевно, було б символічно, щоб в ньому були ікони і предмети церковні утварі, все-таки врятовані з тих храмів на Донеччині, Луганщині.
Так і буде, однозначно, так і буде.
Так і буде.
Так.
Буде цей храм. А назву храму знаєте вже?
Ще ні. Ще не знаю.
Ще тільки попереду.
У нас є бригадна ікона архистратига Михаїла, подарована нашим владикою. Владика в нас є голова синодального управління військового духовенства, тобто всіх священників, як міністр оборони, можна сказати, в країні.
На сам кінець, у нас вже ефірний час закінчується. От коли в цій студії у нас опиняються священники, от нещодавно був владика Іоанн, ми завжди, от, про що б ми не говорили, ми в кінці просимо священника звернутися до прихожан, до православних віруючих і не втомлюємося просити, щоб пояснили, що як того Київський патріархат Москви, є православна церква, Українська православна церква України. Будь ласка, зверніться, чому треба йти саме до наших храмів?
Я б не висловлював саме таку формулювання, що йти до наших храмів, тому що немає наших храмів. Є Божі храми, є місця, куди ми сходимося молитися до Бога, і це може бути ліс, це може бути наша студія. Якби ми зараз стали і почали молитися, це би було вже місце, куди ми...
Щоб не було цього розмежування наші чужі.
Да. Тобто треба розуміти, що, знову ж таки, ну, в нас є багато таких фундаментальних відмінностей від світогляду Москви, яку вона перенесла на УПЦ МП і збудувала теж на цьому неправильному світогляді і релігійне світосприйняття людей.
Так.
Одне з них це, от я вже почав звертатися до наших друзів-телеглядачів, одне з них це сектантське сприйняття церкви.
Камера ваша. От.
І УПЦ дуже характерна риса, що вони визнають тільки свою релігійну спільноту. От запитайте будь-якого вашого, якщо ви є прихожанином УПЦ МП, священника, чи визнає він благодатність сотень капеланів, які зараз є на передовій з хлопцями, чи визнає він, що їхні таїнства є дійсні. І ви просто і багато інших питань, які є само собою зрозумілі для всіх думаючих людей. Але ви чітко почуєте або замовчування відповіді, або, якщо це буде приватна розмова і священик зможе розкритися перед вами, то ви почуєте негативну відповідь, що вони не визнають, що ці сотні капеланів, священників, які є на передовій з військовими, вони не визнають благодатності, вони не визнають дійсності таїнств. Тобто, по їхній логіки, сотні капеланів – це просто ряжені, як нас дуже часто намагаються дискредитувати, називаючи просто ряженими. І всі думаючі люди, всі люди, які є нащадками справжніх українців, тих українців, які пережили голодомори, знищення, дуже-дуже багато репресій, ви маєте відчути цей дух промосковський в УПЦ. А в тих священників, які ще досі не перейшли до помісної церкви, або в них, я надіюся, є якісь надважливі, надвагомі причини, чому ви ще досі є в УПЦ. Або якщо це не так, то у вас просто немає майбутнього, треба зрозуміти. І ще надважливо, що ми, я, ПЦУ в загальному, ми не боремося проти церкви. Ми не боремося проти УПЦ, ми боремося проти присутності пропаганди Московії в нас в Україні, яка діє через деяких своїх представників, які працюють під прикриттям в УПЦ. Він може допомагати армії скільки завгодно, він може бути гарною людиною скільки завгодно, він може мати 5 дітей, може бути хресним батьком ваших дітей, але це не змінює того, що він є агентом Москви в нас в Україні, навіть якщо він цього сам не розуміє.
Дякуємо, що прийшли до нас. Буквально на сам кінець, де можна помолитися зараз біля цих ікон?
Поки що вони зберігаються в нас всередині військової частини, тому так, військові зараз кожного дня в нас є місце, капличка, і вони кожного дня до неї приходять і звершують свої молитви.
А всередині військової частини? Дякуємо, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Нашим співрозмовником був священник, військовий капелан Володимир Педько. Ми говорили про ікони, які були врятовані з одного з храмів Донецької області. І взагалі говорили про те, як війська Російської Федерації, так би мовити, захищають те, що вони декларують про свій захист. Щасти вам і пильнуйте себе. До зустрічі на телеканалі ВІККА.